Так, друзі, День Незалежності 2022. Ми вже з дружиною от готові. Їдемо в Едмонд, так? Це місто? А, Етобіко, вибачте. От, за Місісагою. Їдемо, підбираємо по дорозі ще двох українців. До речі, 3 дня тому тільки приїхали. Теж по програмі cuaet. Живуть там же, де ми жили. Ну, та сім'я їх прийняла вже, тобто одна сім'я прийняла нас. Ми в них місяць жили, і вона вже прийняла ще одних людей. Ну, вони говорять, що вони ненадовго, але. Коротше, забираємо ми їх і їдемо в Етобіко. Поїхали. Ну що, ми вже на старому місці своєму. От вже.
You all look no, I don't look very good.
Yes.
<laughs>
Тут українці вже з Запоріжжя.
Oh, for the video.
Коротше, ми їх забираємо і будемо їхати дивитися, як українці святкують День Незалежності.
You're going to be famous now. Why you want to with your cartoons.
Там повинна бути сцена і тому подібне. Дебі, come! Селфі!
No, I don't look it.
Селфі!
No, only Ukrainians first. First Ukrainians. Come a little closer. There we go.
Yeah?
Добре.
Go. Добре? Why now selfie?
Так. Так.
Так.
Woo.
Так, от ми приїхали, припаркувалися. Коротше, всі з прапорами, тільки я без прапора. Дуже багато українців з прапорами. От. Да, ну стільки машин ще з українськими прапорами я ще не бачив. Клас. Клас. Вся парковка з українськими прапорами. Коротше, дуже багато всього. Вау. Коротше, отака карта.
Де ці прапорці? Я хочу свого прапорця вставити.
Кожен, коротше, засовує. Коротше, бере прапорець і засовує, хто де живе. Хто звідки, коротше. От. На даний момент Луцьк саме менше. Ужгород. <laughs> Суми 4 прапорця тільки. Ну, з Харкова дуже багато. Українці пиво п'ють. <laughs> Вишиванки продають.
Коротше, кожен пропонує свою продукцію. От, можна купити такі дерев'яні вироби, хустини, прапори, реклами всякі, газети. На вакцинацію навіть мене запросили. Ну, кожен. От, і там сцена, до речі, велика. Там дуже багато українців, музика українська грає. Зараз ми туди доберемося.
Смакуємо мед, шановні.
<laughs>
Да, мы тут уже навсегда. Мы давно сюда хотели, я же говорю. Жаль, конечно, что так получилось, что война, но собирали деньги целенаправленно в Канаду. 2-3 года и
Коротше, нас вже четверо. Тут Андрія зустріли. <laughs> От, з тим, що я працюю, зварщиком з Харкова. От, і гуляємо, коротше.
Тут у райськім краю, де квітують була журби і не була журби, поєднаймося, сестри і браття, тут є наші.
Коротше, дуже багато знайомих зустріли. Трошки познайомилися. Тут сцена, багато людей сидять, там пиво можна випити, там ярмарок. Тут чебурек можна купити, до речі. $7 чебуреки.
Вільне і мирне майбутнє, спокій країни, за наше відродження спинити.
Коротше, купили такі чебуреки за $7. І зараз черга на пиво. Будемо пити пиво. З такими тризубами їздять українці. Коротше, ми приїхали, тут пару машин було, а тепер зробили парковку. Ну, то що приємно, що кожен з прапорами їздить. Кожна третя машина з прапорами. Таке відчуття, що знаходишся десь на футбольному матчі між одним селом і другим. Класно.
Ну що, приїхали ми тільки з цього фестивалю. З нами була ще пара. З України недавно приїхали 3 дні назад. І ще був один хлопець Андрій. Він їхав спочатку автобусом, потім ми його вже назад забрали. А що там відбувалося? Ну, ми пішли, там сцена, кожен співає, ну не кожен, а хто вміє, так. От, і
Дуже багато українських сувенірів, виробів, багато продається, які потім гроші відправлять на Україну.
пішов.
Можна було багато чого придбати, починаючи від вишиванок, закінчуючи, ну, не всі так, але певна сума там вказано було, що вони відправляють.
Ну, не всі гроші відправляються на Україну, але таке. <laughs>
Ну, таке. І можна було поїсти українських страв, було дуже багато приготовлено українських страв. Ми попробували чебуреки, чебуреки класні були.
Пиво чернігівське навіть було, ну, в банках таких, його в магазині можна купити теж.
Так, дуже багато українців, багато, так.
Ну, прям всі українці, ну, сотнями, дуже багато людей. І, ну, таке враження, що знаходишся на якомусь, як ми колись грали в футбол, ну, якийсь, ну, коротше, десь на стадіоні знаходишся і якісь концерти, і стільки багато людей. От. Коротше, ми там побули 2 години, дуже жарко, і ми, ну, подивилися, трошки купили сувенірів і поїхали. Коротше, нічого такого. Там з одними ми бачились раніше, там зустрілися, от. Випили пиво, з'їли чебуреки і, коротше, розійшлися. От, так що.
Такі заходи відвідувати потрібно, я вважаю, тому що, як-не-як, ми українці, треба якось зустрічатися і підтримувати Україну, підтримувати наші традиції, не забувати, хто ми і звідки ми.
Та, і шанс є, що ти з кимось познайомишся, десь візьмуть тебе на роботу, ще щось, ще щось, то есть, якісь заходи відвідайте, не сидіть вдома. От, так що такі справи. Слава Україні!
Героям слава!